Прийдешнього тижня на українців чекає дуже мокра погода. На всій території країни очікуються дощі, місцями опади будуть сильними та у супроводі мокрого снігу. На заході похолоднішає до +1, +6 і повернуться нічні морози. Тим часом на півдні та сході буде набагато тепліше до +10, +16. На Полтавщині у вівторок хмарно з проясненнями, ймовірний дощ та вітер. Температура вдень +13 градусів, вночі +3. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Затим може розпочатися дрібний дощ. На термометрах +12 вдень, вночі +7 градусів. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях впродовж дня. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Найнижча температура темної пори доби +6, світлої +13 градусів. До сьогодні найтепліше 4 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1990 року – плюс 21 градус. Мінімальною температура була 1963-го – мінус 8. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.